Герой-рятівник завжди поруч.
Пожежі, ліквідація наслідків небезпечних природних явищ, допомога людям – таким був цей тиждень у рятувальників. А ще багато цікавої та корисної інформації. Все це чекає на вас у сьогоднішньому випуску. З вами програма «Служба порятунку». Доброго дня! А розпочнемо ми, як завжди, з надзвичайних подій. першого липня близько третьої години до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу за межами села Субіч. Горів житловий вагончик, негайно до місця події прибули рятувальники п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини та за шість хвилин ліквідували пожежу на площі двадцять один квадратний метр. Причиною загорання стало необережне поводження з вогнем. На щастя, ніхто не постраждав. Необережність під час куріння вже вкотре стало причиною пожежі. третього липня о другій годині тридцять дев'ять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу недобудованого приміщення по вулиці Першотравнева. Горів віконний блок на площі двох квадратних метрів. Вогнеборці, які оперативно прибули на місце події, за декілька хвилин ліквідували пожежу. Як наслідок пошкоджено вікно. двадцять восьмого червня о тринадцятій годині п'ять хвилин надійшло повідомлення про те, що в місті Кам'янець-Подільський по вулиці Північна поблизу житлового будинку впало дерево на проїжджу частину та повністю заблокувало рух по вулиці Північна. Особовий склад караулу п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини по прибуттю на місце події розрізали та прибрали дерево з проїжджої частини дороги. двадцять восьмого червня о п'ятнадцятій годині тридцять сім хвилин на пункт зв'язку п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що в селі Гораївка через сильні пориви вітру впало дерево на автомобіль «Рено Меган». Негайно до місця виклику прибули рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій ес ем те Стара Ушиця, які за допомогою аварійно-рятувального інструменту оперативно виконали роботи щодо розрізання та прибирання поваленого дерева з авто. Також подібний випадок стався двадцять дев'ятого червня о двадцять першій годині двадцять хвилин. До служби порятунку надійшло повідомлення, що по вулиці Шевченка, п'ятдесят сім впало дерево на тротуар. Не гаючи часу, рятувальники шостої державно-пожежно-рятувальної частини розрізали дане дерево та прибрали його з дороги. третього липня о третій годині двадцять хвилин надійшло повідомлення від водія вантажного автомобіля МАН про те, що він, рухаючись по автодорозі Кам'янець-Подільський – Стара Ушиця в напрямку міста Кам'янець-Подільський поблизу села Жовтнева, не впорався з керуванням та перекрив рух на автодорозі вантажівкою. Особовим складом п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини відбуксировано вантажівку та відновлено можливість проїзду по дорозі для інших автомобілів. Шановні громадяни, другий державно-пожежно-рятувальний загін звертається до вас із застереженнями бути вкрай обережними під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і ваших дітей безпечним.
Правила поведінки під час купання на водоймах. Не заходити у воду в нетверезому стані. Не залишати малолітніх дітей без нагляду дорослих, тому що їхня поведінка у воді може бути непередбачувана. Уникайте води з швидкою течією. Купаючись на дикому пляжі чи у незнайомому місці, не пірнайте з берега, гірки, дерева. У воду слід входити неспішно, обережно пробуючи дно ногою. Купатися краще там, де є рятувальні служби. Утримуйтесь від далеких запливів, адже переохолодження – це головна причина трагічних наслідків.
Я ходжу відпочивати біля води лише у супроводі з дорослими.
Безпечно відпочивати там, де є рятувальний пост.
Привіт!
Привіт!
Я знаю.
І я знаю, ми знаємо правила безпеки, а ви?
Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може привести до отруєння, а іноді й смерті. Отруєння організму викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться в грибах. Прикро, що багато людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду. Основні причини отруєнь: вживання отруєн, отруйних грибів, неправильне приготування умовно їстівних грибів, вживання старих або зіпсованих їстівних грибів, вживання грибів, що мають двійників або змінилися внаслідок мутації.
Коли йдемо з батьками у ліс, кладемо в кошик тільки ті гриби, які добре знаємо.
І ніколи не куштуйте незнайомих ягід, вони можуть бути отруйними.
Я знаю.
Я знаю.
Ми знаємо правила безпеки, а ви?
Це була програма «Служба порятунку». До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе!
Герой-рятівник завжди поруч.